Вітаю вас, малята! Запрошую вас на прогулянку. Одягнемося потепліше в зимовий одяг. Вирушаємо? Це скрипить сніг під ногами. Скільки випало снігу? Багато. Щоб зручно було ходити по доріжках, що слід зробити? Розчистити сніг. Хто розчищає сніг? Двірник. Допоможемо двірнику розчистити доріжки від снігу. Діти, що можна робити зі снігу? Зліпити сніговика, грати в сніжки. А зараз ми перетворимося на сніжинок. Для цього слід плеснути в долоні. Ось ми і стали сніжинками. А що вони вміють робити? Літати, кружляти, падати, сідати, танцювати. Ну, ми покружляємо, як сніжинки. Тепер плеснемо в долоні та перетворимося на дітей. Діти, послухайте віршик про сніжинки. Пролітають біленькі сніжинки. Мамо, мамо, чому я сніжинки не вмію ніяк упіймать? Вже здається, що ніби й спіймаю, а відкрию долоню – нема, лиш водичка з долоні стікає. Каже мама, здивована доні. А чи знаєш, чому це так є? Бо у тебе тепленька долоня, а сніжок від тепла розтає. І помислила доня хвилинку, рукавичку наділа свою. Мама, каже, тепер я сніжинку вже напевно зловлю. Діти, сніжинки тануть від тепла наших долонь і перетворюються на краплинки. Щоб сніжинки не танули, дівчинка одягла рукавички. І ми з вами одягнемо рукавички та зловимо сніжинки. Настав час повернутися. До зустрічі, малята!